Ну, а наш розсадник вже готовий. Десь з дня на день будемо висаджувати огірок і будемо вже топити нашу цю буржуйку. Пробили ось такі полки, ось такі патрони повісив під лампочки. Тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. На цю сторону не вішав. Повісив на цю. Тут трошки будемо підсвічувати спочатку. Але зараз день більше є, то поки ми якраз почнемо працювати у цій теплиці, то верніше в розсаднику, то вже день буде більше і світла буде, я думаю, достатньо. Такі у нас касети. Це вже їм 2 роки цим касетам. Ось. Раніше ми їх садили кавун, потім ми купили трошки менші. А в цих плануємо висадити спершу огірок, а потім пікірувати його у стаканчики півлітрові. Основна маса наших касет там в іншому місці. Ми цього року докупляли. Ось можу показати. В перший рік ми вирощували кавун ось в таких касетах. Це в нас йдуть 54-ті. Я скажу, що непогано їх вирощувати. Тут дуже велика комірка і для кореня чудово, але вони не економні. Так як ми купили 96-ті, але чуть менші за ці. Бо ці теж такі здорові, але ми купили менші і 96-ті, і в них будемо вирощувати кавун. Там достатньо їх кавунових, ми того року в них вирощували, все нормально. Тому що оці це трата торфу, а торф нині не дешевий. Останній раз ми купували ще оцей ось один баул такий 250 літрів, то вже коштував 1500. А до Нового року купували ось такий баул, коштував 850 гривень. На 200 гривень подорожчав. Ось так, ось такі ціни нині. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, ми будемо все показувати, все розказувати, що ми робимо, як ми вирощуємо. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Всім дякую за увагу.